Вітаю вас усіх у своєму новому відео «Мотивація на домашні справи», в якому я буду готувати та трохи прибирати. Отож, поділюся з вами, що я готувала, в якій кількості, і також трішки мотивації на домашні справи, а саме прибирання та складання. Думаю, що відео змотивує вас на свої власні домашні справи, попрацювати, можливо, десь щось і поскладати, і поприбирати. Можна вмикати відео на фоні і також працювати разом зі мною. Ну, а я розкажу, що я готувала і наскільки приблизно це вистачить нам. Спочатку я готувала гарбузову кашу. Гарбуз у мене свій власний, я вирощую. І в мене ще зберігається, лежить декілька гарбузів. Я готую гарбузову кашу, тому що дитина полюбляє доволі їсти. Гарбузову кашу я буду готувати із рисом. Я інколи готую або з рисом, або додаю трішки манки, но в більшості з рисом. Обібрала і нарізаю невеликими кусочками, для того, щоб швидше воно зварилося і якось так зручніше, звичніше це робити. В мене є декілька таких видів гарбузів, один то геть довгий, а інший звичайний грушеподібний, як на кашу. То ось цей такий довгий, я не знаю, як сорти називаються, але доволі запашний такий і солодкий. За смаком не, ну, не сильно там відрізняється від звичайного грушоподібного гарбуза. І після того, як почистила, також ще е, добавлю сюди промитий рис, е, насипала так на приблизно рис, е, промиваю і додам уже е, сюди до гарбуза. Також я завчасно закип'ятила воду і заллю е, кипятком, щоб швидше воно закипіло і буде варитися. Приблизно е, десь вариться в мене півгодинки, щоб і рис приготувався, і гарбуз, щоб все було готове. І тоді вже буду подальші дії з цим гарбузом виконувати. Поставила, заляла і одночасно також поставлю іншу каструлю, щоб зварити щавлевий борщ. Взимку мені дуже полюбляється, і не тільки взимку, і влітку, щавлевий борщ, інколи кажуть зелений суп, зелений борщ, кому як звично, я говорю щавлевий борщ. Для цього я вже теж якби поставила воду, яка вже <laughs> от-от закипить, поки я почищу картоплю. Відповідно, якщо дивлюся, там закипає, то зменшую вогонь. От, і швиденько чищу картоплю. Щодо домашніх справ, звичайно, їх не завжди хочеться виконувати, но якщо ми не будемо виконувати, то, відповідно, замість нас особливо ніхто не стане, їх не виконає. От, тому приходиться братися, як то кажуть, за справи і готувати. Що можна сказати таке, щоб змотивувало нас піднятися і попрацювати? В першу чергу поміркувати над кінцевим результатом. Наприклад, я зготую смачно поїсти, я, відповідно, смачно поїм, відповідно, діти, чоловік і так далі, там родичі, хто з вами живе, теж смачно поїдять, будуть вам, по-перше, вдячні, по-друге, допоможуть вам в іншій справі, тому що ви нагодували їх, тобто взаємодопомога в чомусь. І, по-третє, ви будете задоволені, тому що коли ви ситі, то у вас і гарний настрій, а коли людина голодна, ну я не думаю, що там настрій буде файний <laughs> і усім будете посміхатися. Тому краще зробити так, щоб ви себе добре почували в подальшому. А для цього потрібно трішки попрацювати вдома, трішки щось поприбирати, приготувати їсти, і тоді ви будете задоволені від того, що ви це виконали, і маєте якийсь такий приємний в кінці дня приємне відчуття, що ви змогли, що ви зробили, і всі задоволені. В першу чергу ви. Потрібно орієнтуватися на себе, щоб ви були задоволені цим днем, а відповідно, якщо ви будете задоволені, то і всі, хто вас оточує, теж будуть відчувати цю енергію, що ви гарно почуваєтеся, що ви посміхаєтеся і ділитеся цим настроєм з іншими. Тому що якщо ви будете сумні, будете, як я кажу, бурчати чимось незадоволені, то, відповідно, це буде відкладатися і на інших е, членів вашої сім'ї. Тому старайтеся бути максимально на позитиві. Звичайно, це не завжди виходить, і враховуючи те, що в нас війна, то ну, позитиву як такого немає, але Триматися на, хоча б на нейтральному такому настрої, да, потрібно, тому що по-іншому ніяк. Отже, поки я вам розказувала, то вже і е, закинула я свою картоплю в борщ, і також в мене був фарш, в мене тут свинячий, тому я роблю такі кульки е, м'ясні і закидаю в борщ. Зазвичай я кидала або кусочки м'яса, або реберця теж дуже гарно підходять, смакують, але оскільки фарш я виняла, хотіла трішки котлет зробити, то заодно і в зелений борщ закинула. От, і тим часом, поки в мене то все вариться, буду робити засмажку. Засмажку, я знаю, не всі роблять до зеленого борща. Я чомусь люблю, щоб там була засмажка із цибулею, і з морквою. Це особисто мій смак, не всі так роблять. Я зустрічаю просто зелений суп чи борщ, як хто називає, без зажарки. Це вже, я вважаю, на вподобання, хто як полюбляє, тому так і роблять. Я роблю на свій смак і як смакує моя дитина. Тому для мене, коли воно от просмажиться і борщ стає із жовтим відтінком, для мене це красиво і смачно, візуально красиво і смачно по смаковим якостям. Також в мене трішки було зелені, тут цибулька трішки і петрушка, тому я ріжу і в кінці, вже в самому кінці, буду відправляти в зелений борщ. Щодо приправ, то я не дуже їх додаю, тому що воно таке дрібненьке плаває ззовні, і дитина не дуже, можливо, розуміє, що це, буває, інколи не хоче їсти. Тому я сильно не ризикую. А вже зелень додала, тому що я знаю, що він, в принципі, їв зелень, ось так в супу і в борщах, то нормально. А щодо приправ, таких там як хмелі-сунелі, то інколи я помічаю, не завжди, інколи він не хоче от, їсти, тому з цим з обережністю. От, і поки я займалася борщем, все чистила, зготувався мій гарбуз, я зливаю трохи рідини, не всю, тому що в мене молоко жирне домашнє. От, тому частину зіляла і перебила я товкачем таким і додаю молоко. Також дивлюсь на консистенцію, щоб в результаті каша була середньої густоти. І додам також сюди ще цукор. І в кінці вже як каша звариться, то вже масло додам, щоб вже після того, як з вогня зніму. От, а так я ставлю, виходить, на вогонь кашу і буквально, щоб вона хвилинку покипіла, от, бо молоко все-таки сире додається не кипячене, тому треба, щоб трошечки покипіло, і тоді знімаю. От, причому треба мішати цю кашу, тому що вона може пригоріти. От, помішали кілька разів, покипіло воно трохи, і тоді додали масла. І буде дуже смачна каша.
Борщ мій готується, засмажка уже там, додаю щавель. У мене щавель засолений, тому я сіль не, спочатку не додавала, а вже після цього, як додаю щавель, тоді куштую, пробую, потрібно додаю, не потрібно не додаю. В даному випадку я не додавала. Також в мене завчасно минулого дня, точніше, <laughs> ну, напередодні я зварила яйце, тому воно в мене було в холодильнику, тому я е, ріжу його на кусочки, мені так більш подобається. Просто розбовтувати, заливати, то не мій варіант. Я не претендую, що такий варіант супер, але для мене це більше кращий варіант, мені більш подобається, тому я таким чином роблю. От, і борщ мій вже доварюється, закинула сюди яйце, зелень і борщик готовий. Показую вже, який в мене борщ, з м'ясом, <laughs> з щавлем саме головне, і дуже смачний. І я, і син гарно посмакували, дуже файний вийшов. Тому згадати таку ніби нотку весни літа в самий раз. Ось показую із сметаною борщик. Також, оскільки в мене залишився фарш, а точніше я його виймала для котлет, от я беру сюди батон, кришу невеликими кусочками, отак рибу руками, і буду заливати молоком невеликою кількістю, так, щоб батон увібрав у себе це молоко, щоб не було багато рідини, просто щоб він трішечки став вологіший, м'якший, піддатливіший. От, заллю і трішки відіставлю в сторону, щоб він постояв і, відповідно, став м'яким. Тим часом, поки він в мене там буде стояти, відпочивати, я наріжу цибулю. Цибулю я взяла маленьку, оскільки фаршу у мене небагато трішки, ви зараз побачите, скільки його, але все-таки я планую ще з нього зробити котлети і зроблю, і доволі непогану кількість вийде. От, так як на даний час ми з сином вдвох, то, відповідно, нам цього вистачає абсолютно, от, на декілька разів, тому готую. Отже, додала цибулю, додаю сюди перець і додаю сюди сіль. Ем, також вже розм'як батон, додаю батон і все гарно перемішаю до однорідності. Також е, потрібно буде попробувати на сіль, чи вистачає солі, бо все-таки кількість м'яса змінюється, тобто фаршу, да, то потрібно, щоб точно знати і не прогадати, бо все-таки, коли котлети не солоні, то вони ніякі. Хоча тут уже як хто звик. Був у мене такий опит, хочу сказати, але опит не те слово.
Був випадок, що я куштувала фрикадельки, котлети, точніше фрикадельки в більшості, варені у воді, не, не смажені, тобто не солоне м'ясо. Був випадок, що я намагалася дійти своєї ідеальної фігури, і там овочі їла і так далі. Ну, це було влітку, і доволі гарно я на той момент скинула. Тому тут все залежить від того, хто як звик. Звикнути можна до всього, до несолодкого чаю, до несолоного м'яса і так далі. До всього можна звикнути. Був у мене теж такий час, що я пила несолодкий чай і несолодку каву. На даний час я чай п'ю солодкий, каву не солодку. То вже такі смаки, напевно, на даний час і залишаться. Поки що я кардинально міняти нічого не планую. Саме головне втримати свій баланс, як я кажу, без таких різких змін. <laughs> От. Цим часом, поки я з вами ділилася своїм досвідом невеличким, зліпилися котлетки, поміщаю їх на пательню і на невеликому вогні вони підсмажуються з двох сторін до золотистості. Звичайно, можна ще по вподобанню їх трішки пропарити, но ем, вони гарно просмажилися, бо вогонь був невеличкий, помаленьку вони смажились, от, тому вони готові. Я їх додатково ще ніяк не обробляла. От, і тим часом, поки в мене це все діло на кухні відбувається, вариться, смажиться, то я ще перемила посуд, тому що <laughs> коли то все готується і, відповідно, знімається, то немає часу мити в той час, бо хочеться, щоб і, і зняти, і зробити, а вже посуд е, трішечки е, віддвигається на другий план. Але робота нікуди не втікає, її потрібно виконати, потрібно помити посуд, все зробити до ладу, тому і виконується. Перемила я посуд, це такий самий основний, коли йде готовка їжі. От, тому трішки потрібно було <laughs> так візуально зробити чистоту, щоб можна було підійти до раковини і теж знову туди щось положити. Такий варіант існує. От, і показую вам уже своє приготування кашу гарбузову, файна така красива каша і дуже смачна. Поки ще сезон гарбузів не закінчився, тому рекомендую приготувати. І щавлевий борщ, і котлетки. Вже гарнір до котлеток я на вечерю приготувала окремо.
картопляне пюре. А це я готувала вдень і показала, що я готувала. І, відповідно, після того всього ми поїли з сином, і тут ще залишилося трішки поприбирати на столі, щоб уже візуально скрізь було більш-менш нормально. От ми тут ще з сином гралися в квасольку, перебирали туди-сюди, ми таке любимо щось перебирати. От, і, і витираю стіл, щоб був чистий до наступного прийому їжі. От, така робота в мене. Напишіть, як там ваші справи, чи ви разом зі мною прибираєте, робите домашні справи, чи ви все-таки просто мотивуєтесь, дивитеся, а вже після цього будете щось робити, чи, можливо, просто ви це переглядаєте відео у своє задоволення, тому що вам подобаються такі відео. Ну, оскільки ми вже тут з сином поїли, то як же ж без цього, як же ж не перемити посуд? Потрібно то все вже до кінця зробити, щоб було приємно на кухню зайти та й подивитися. А відповідно це потрібно і посуд помити, і розкласти його по своїх місцях. Бо дуже часто я за собою помічала, що оскільки посуд помитий, він лежить, стікає, тобто сохне, і отак він стоїть півдня. І я приходжу і знову починаю звідси посуд брати і так далі. Так, це з однієї сторони якби менше рухів, туди кладемо, звідти беремо, переставляємо, так? Але з другої сторони візуально він весь час тут знаходиться, це по-перше, а по-друге, не тільки цей посуд, який потрібен на сьогоднішній обід, береться звідси, а просто залишається той, який був з минулого дня чи позаминулого дня і так далі. Тому ем, останнім часом я стала це помічати, що він в мене тут стоїть так гарненько і чекає наступного разу. Тому я вирішила е, змінити цей такий ритуал і по максимуму робити: помила посуд, поставила на місце і так далі. Хоча в мене на кухні у шафах такий ще, знаєте, гармидар добренький, потрібно буде якось добратися і попередивлятись, поперескладати, якось навести лад, бо вже так, що, знаєте, як я кажу, скоро треба буде запихати туди, не знаю, ногою, бо вже нічого не влазить. Тому потрібно буде передивитися, ну, розхламитися це голосно сказано, але подивитися, куди які речі краще прибрати, бо в даний час сильно не повикидаєш речі, бо не знаєш, що потрібно буде завтра чи післязавтра. Тому викидаю тільки те, що вже все, як то кажуть, вийшло з годності і ніде не приміниться. І друге, можу віддати, якщо Дійсно, я розумію, що не буду цим користуватися, то відповідно віддати. Ось так викинути, то поки що я не готова викидати. Знаєте, раніше, пару років тому, можливо, б я б щось і повикидала, точніше, три-чотири роки тому, да? Там, можливо, щось не потрібно, і то задумалась би над цим, бо я не дуже великий е- спеціаліст по розхламленню, але знайшлося б, що викинути. От. Тому, да, тому такі часи, що не знаєш, як то, що то завтра буде. От, навела я трохи лад <laughs> такий на кухні, більш-менш невеличкий, і ще залишилося буквально так в кімнаті дещо поскладати. От, прання у мене, як зазвичай, кожного дня, ну не кожного, через день щось знаходиться, що прати, там десь дитячий одяг, скільки там дитині потрібно. Буквально один раз сісти, поїсти в садочку і вже міняється одяг, тому що там рукавом десь тернув, там десь ляпнуло і так далі. От, або ще вдома десь не втримався трішки, буває і таке, тому, відповідно, прання частенько. Все намагаюся скласти по своїх місцях, щоб в подальшому було легше це брати, вправніше цим користуватися, і щоб син теж, я йому говорю, відкриваємо, беремо там-то, там-то, і відкриває, бере те, що нам потрібно, і потихеньку одягаємося. Тому лад має бути <laughs> скрізь, от, і в одязі, і на кухні, і, і в іграшках також. І приступила я до іграшок, намагаюся скласти все по своїх місцях, буквально швидкими рухами, тому що син зараз відволікся на іншу гру, а оскільки побачить, що мама тут все гарненько поскладала, то прийде і знову е, по-своєму зробить. Але що я помітила, що якщо воно складене, то він приходить і відповідно грається ним. А якщо воно вже він ним погрався і ось так воно розкладено, там те розрізано, те розкладено, то в нього вже цікавість пропадає, тому час від часу складаю, щоб йому було цікавіше. Ось таке було в мене мотиваційне відео. Я вам дякую, що були зі мною, що переглянули, що прожили ці моменти разом зі мною. Не забувайте поставити вподобайку, написати коментар в підтримку. Ну а я вам дякую і кажу до побачення!